Знаєте, як начебто на задній план ви будете відмовлятися від ідей, і деякі ідеї він підтримає, а деякі ні. Мабуть, було декілька ідей, ви були в сумнівах, бачите, ви тут в сумнівах. І обговорюючи їх з чоловіком, вже будете приймати правильне рішення. Ви заручаєтесь тут підтримкою цього чоловіка, і підтримка буде саме така, яку ви хотіли, яку ви планували отримати. Так воно і буде. Що у вас тут за крила метелика? Бачите? Подивіться, які крила метелика. Якісь три питання. Три питання вирішуються, дрібних питання вирішуються, але вони тормозили основний процес. Як продовження, ви не могли рухатися далі, поки ці дрібні питання не були вирішені. Так? І ви тут звільняєтеся від них і отримуєте крила, і воно так якось швиденько все вистрілило одне за одним. Спочатку йде одне здійснення, одразу притягує друге і закриває весь цей процес третє здійснення, третій результат. І ви вільні, ви вільні, ви можете рухатися далі, запускати наступні процеси на реалізацію. Ну, тут більше, я б сказала, відноситься до домашніх справ. Щось пов'язано з домашніми хлопотами, чогось ви чекали, як на паузі начебто все знаходилося в очікуванні, ви чогось тут чекали.